Якщо ви вже давно задумуєтесь про те, що варто почати інвестувати в акції, формувати свій капітал і стати фінансово незалежною людиною, але досі не зробили перших кроків, то цілком ймовірно, що це відео саме для вас. Адже ми розглянемо п'ять ключових стратегій для початківця, для людини, яка вже цікавиться акціями, але ще не зробила найважливішого першого кроку до того, щоб почати ними володіти. Звісно річ, інвестування – це завжди ризикова діяльність, але, як то кажуть, не можна приготувати яєчню, не розбивши яйця. Якщо вам справді цікаво, які стратегії можуть підійти новачкові, то поїхали! Перша стратегія, як на мене, найменш вдала, але тим не менше вона теж має своїх прихильників. Її варто назвати Spray and Pray. Це коли ви намагаєтеся вкласти в дешеві акції, які коштують десять доларів, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, очікуючи, що рано чи пізно кожна з них стане новою Теслою або новим Амазоном чи Apple. Звісна річ, це очікування, воно не завжди приводить до результатів. Але тим не менше, навіть якщо ви здаєте одну із ста акцій, яку купили задешево, якою ви вже володієте зараз, в довготерміновій перспективі, звичайно, що якщо про цей портфель забути, тобто не перевіряти його кожних п'ять хвилин, кожних декілька днів чи кожен місяць навіть, а забути на великий тривалий період десять, двадцять, тридцять років, звісно річ, що можливо якась з цих акцій справді виросте. В будь-якому випадку переваги, що ви вже в ринку, вже орієнтуєтесь і вже намагаєтеся цікавитися. А це вже набагато більше, ніж коли ми просто спостерігаємо за новинами. Друга стратегія набагато більш стабільна. Вона полягає в тому, що ви інвестуєте в дивідендних аристократів. Тобто вибираєте ті акції, які впродовж багатьох років регулярно виплачують дивіденди. Керівництво компанії знає, що акціонери очікують ці дивіденди і готове їх платити. Іноді це два відсотки, іноді чотири, іноді п'ять, по-різному, але в будь-якому випадку ці виплати є регулярними. Якщо в довготерміновій перспективі ви володієте акцією, вона працює на стабільному, зрозумілому ринку, то і сам актив зростає, і за рахунок додаткових дивідендів ви отримуєте вигоду. В будь-якому випадку треба аналізувати кожну акцію окремо, але ця стратегія теж дуже часто підходить новачкам. Усі ми споживачі. Ми користуємося продукцією, яку випускають компанії. І фактично, якщо нам подобається продукція компаній, то цілком ймовірно, що їхні акції ми будемо утримувати довше. Будемо готові розглядати ці акції в своєму стратегічному портфелі. Власне, третя стратегія стосується так званих low marks, тих, які ми любимо і продуктами компаній, яких ми користаємо. Можливо, для когось це Макдональдс, можливо, для когось це Apple, а для когось Coca-Cola. В будь-якому випадку це може бути навіть компанія, трактори якої ви використовуєте, John Deere, або, скажімо, компанія, страхуванням якої ви користуєтесь, MetLife.
В будь-якому випадку завжди можна знайти компанію, продукція якої вам подобається, і ви хотіли б володіти її частиною. Це ще одна стратегія, яка дуже часто підходить початківцям, тому що акції таких компаній ви зазвичай готові втримувати надовго, якраз на той час, поки вони можуть зростати. Від імені своєї команди консультантів, звісно, нагадую, що будь-яке інвестування в акції повинно бути частиною вашої загальної структури інвестування, загального інвестиційного портфелю. А для цього варто сформувати фінансовий і інвестиційний плани. Ви можете це зробити безкоштовно завдяки нашому Money Invest боту. Обов'язково перегляньте лінки під відео. А ми продовжуємо. Четвертий спосіб стратегії інвестування підійде тим, хто все-таки не хоче розбиратися у конкретних акціях і готовий інвестувати в збірний портфель, так званий І Ті Еф. І Ті Еф – це фактично вже ті акції, які перспективно можуть зростати, запаковані у єдину одну форму. І навіть якщо І Ті Еф не буде показувати набагато більш результати, ніж показує ринок, ви все рівно будете зростати разом з ринком, особливо це є перевагою в довготерміновій перспективі. І Ті Еф можуть бути індексні, а можуть бути спеціалізовані, нішеві, коли ви вкладаєте або в машинобудування, або окремо в енергетику, чи в інший сектор, який для вас є близький. В будь-якому випадку я пояснюю це так. Ви можете купувати конкретні цукерки, які вам смакують, а можете купити цілу велику коробку, як до Миколая, з різними абсолютно цукерками, і там точно будуть ті, що вам посмакують, а будуть ті, що не дуже. Але тим не менше, у вас буде приблизний середній перелік по ринку. Ця стратегія дуже часто підходить тим, хто не хоче надто багато деталей вклати в дослідження акцій, але тим не менше хоче бути разом з ринком. Звісно річ, що зараз ми розглядаємо найпростіші можливі стратегії. В нашому народному криптопортфелі я даю доступ до табличок, де показую, які показники варто аналізувати і на що варто звертати увагу. Але для початківців, для того, щоб стартувати, деколи потрібен оцей перший поштовх. І саме простіші стратегії дуже часто в ньому допомагають. П'ята стратегія насправді може підійти будь-кому, тому що вона в першу чергу базується на вашій регулярності, навіть не на виборі конкретних акцій, а на тому, що кожного місяця з зарплати ви відкладаєте, припустимо, декілька відсотків або, припустимо, сто доларів, тобто фіксовану суму. І ви вкладаєте їх в ті активи, які у вас в той момент на слуху, які ви почули, зрозуміли, ви почали користуватися послугами компаній. Тобто фактично на своєму суб'єктивному відчутті. Але що дуже важливо, ви робите це регулярно, ви робите це постійно, ви робите це з кожної зарплати. За рахунок такого підходу сто доларів, які ви вкладаєте регулярно, впродовж десяти років можуть перетворитися на сотні тисяч доларів, невеликими кроками до великого капіталу. Звісно річ, як то кажуть, сім раз відмір, один раз відріж. І це правильно.
Але якщо ми будемо міряти ножниці сім разів, а потім ще лінійку, якою ми будемо міряти ножниці сім разів, то ми швидше всього так і ніяких дій не зробимо. Задумайтесь, який інвестор буде більш вдалий? Той, який читає новини, вникає, думає про те, які ринки, що в них відбувається, але досі не відкрив рахунок, досі не завів туди гроші, досі не купив першої акції, досі не вклався, не пішов в те, щоб спробувати на мінімальну суму, нехай на сто доларів, ну, звісно, відповідно до свого інвестиційного портфелю, це само собою. Чи той інвестор, який вклав мінімальні суми десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят доларів, можливо, іншу доступну для себе суму, інвестує регулярно. Хто буде більш відповідально цікавитись новинами, хто буде краще вникати, хто буде аналізувати? Звісно річ, той, хто зробив певну дію. І я, звісно, нагадую про те, що будь-яка інвестиція ризикова. Але якщо ви готові пробувати, то пам'ятайте, час працює на вашу користь тоді, коли ви зробили позитивну грамотну дію. І моя команда готова вам в цьому допомогти. Внизу під відео ви можете отримати доступ до навчального курсу про те, як інвестувати в акції. Ви можете переглянути інші наші відео про помилки інвестування в акції, про те, як формувати народний криптопортфель, про інші набагато складніші стратегії. І, звісно річ, я буду дуже радий вашим коментарям, які ще стратегії підійдуть саме початківцям, тим, хто давно хотів би інвестувати, але досі не наважився це зробити. Нехай фінансово грамотних і фінансово порадних українців і українок буде все більше. Хай щастить, зовсім скоро знову бачимося.